Попри війну на власній державі, українські вертолітники продовжують нести миротворчу місію на африканському континенті, вкотре підтверджуючи усьому світу, що українці – миролюбива нація. Черговий миротворчий контингент відправили з Бродів цього тижня.
Активна участь Збройних сил України в миротворчій діяльності є важливою складовою зовнішньої політики нашої держави, що значно підвищує авторитет України на міжнародній арені, забезпечує її визнання як впливового чинника і суб'єкта в системі європейської та світової безпеки. Особливо сьогодні, коли йде ескалація конфлікту на сході нашої держави. За роки незалежності участь представників України в миротворчих місіях під егідою ООН склала понад двадцять три тисячі військовослужбовців. Сьогодні більш як п'ятсот українських військовослужбовців продовжують виконувати завдання у миротворчих місіях на територіях вісьми країн світу. Шановні воїни-миротворці, вашими успіхами пишається народ України. Вітчизна вдячна вам за ратну службу. Мітинг присвячений черговому відправленню особового складу п'ятої ротації вісімнадцятого окремого вертолітного загону місії ООН у Демократичній Республіці Конго оголошую відкритим.
Рік, майже рік тому наші миротворці, набуваючи досвід в інших країнах по проведенню миротворчих завдань, змусили були на території України застосовувати ті знання, той досвід, який вони набули раніше при виконанні миротворчих місій. Ви з честю і достоїнством виконали свій обов'язок. Там також неспокійно, там також йде війна. І ваш досвід, який ви набули тут у нас, в державі, в рідній державі, він вам згодиться при виконанні миротворчої місії. Хочу побажати вам тільки одного. Щасливо прибути в іншу країну. Хай той час, який ви будете там виконувати свою місію, пролетить для вас достатньо швидко. Хай кожен військовослужбовець, який на сьогоднішній день стоїть в строю тут перед нами, перед рідними і близькими, з честю і достоинством, а головне, живим і здоровим повернеться назад.
Хорошо. Хочу сказать первое. Спасибо за ту работу, которую мы с вами выполнили в этом году. Вы ее достойно выполнили. Я хочу пожелать вам в Конго, ну, первое, чтоб не болели, чтоб все вернулись живыми, здоровыми сюда, чтоб все было там мирно, чтобы вы нас только радовали количеством полетов и подготовкой молодых командиров экипажей, которых вы с собой берете. Основной костяк отряда — это сто пятьдесят человек нашей шестнадцатой бригады, поэтому не подводите нас там. Ну и удачи всем. Мы все равно победим, все будет хорошо, и я надеюсь, что вы прилетите уже на мирную Украину. Здоровья и удачи всем.
Слово для Божого благословення воїнів-миротворців надається духовному наставнику нашої частини, настоятелю церкви Пресвятої Богородиці, покровительниці України, отцю Богдану Вихарю.
В сьогоднішній день хочу побажати вам мудрості, Мудрість є найбільшою і найкращою чеснотою. Премудрий Соломон, будучи царем, молився не про багатства, лише молився: Господи, дай мені мудрість. І я вам бажаю цієї мудрості, не людської, а мудрості Божої, щоби вона вас вела у цьому непростому завданні миротворчого служіння. І нехай Твоє Боже благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на усіх них нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
І в свою чергу також хочу запевнити присутніх батьків, родичів, що ми з честю виконаємо всі завдання, які буде перед нами ставити як місія, так і в майбутньому держава. І я впевнений, що ми всі живі і здорові повернемося на батьківщину в встановлений термін.
Хочеться з впевненістю сказати, що і надалі ви будете примножувати славу нашої держави Україна, зміцнювати міжнародний авторитет держави, підтримуючи мир і безпеку в гарячих точках планети. Здоров'я вам, радості, процвітання, світлого і мирного неба над головою. І слава Україні!